Порахуємо. один кілограм водню може виробляти стільки ж енергії, скільки три кілограми бензину. Це звучить вражаюче, але треба врахувати ще деякі деталі. Водень надзвичайно легкий газ, тому для транспортування його часто стискають під високим тиском, ну або охолоджують до низьких температур, щоб перевести в рідкий стан. Це потребує додаткових витрат енергії. Середній автомобіль використовує приблизно сім літрів бензину на сто кілометрів. Це приблизно шість кілограмів С О два на кожні сто кілометрів. Якщо ж ми використовуємо водень, то для такої ж відстані знадобиться близько одного кілограму водню. А викиди будуть нульовими, лише чиста вода замість забрудненого повітря. Це звучить як мрія. І тут ми підходимо до проблематики. Основні труднощі на шляху до водневої революції – висока вартість і відсутність інфраструктури. Уявімо, що у нас є